Отож, перейдемо безпосередньо до створення блогу. Оскільки блогер є сервісом Google, то нам спочатку потрібно зайти в аккаунт. Як створити аккаунт на Google, я вже розповідала раніше. Отже, заходимо у свій аккаунт, вибираємо сервіс Блогер, англійська буквочка Б, білого кольору на оранжевому тлі. Далі вибираємо мову і продовжуємо реєстрацію у службі Блогер. Для створення нового блогу нам необхідно натиснути кнопочку «Новий блог». І в діалоговому вікні у верхньому текстовому полі записуємо назву блогу. Наприклад, блог бібліотекаря Хмельницького професійного ліцею Іванової Олени Анатоліївни. Далі нам потрібно придумати адресу для свого блогу. Адресу записуємо латинськими літерами, і вона має бути унікальною, тобто такою, якої ще немає в мережі інтернет. Бажано, щоб назва була пов'язана із темою і змістом блогу. Наприклад, бібліотека і код навчального закладу. Кінцівка нашої адреси буде blogspot крапка com. Якщо ця адреса унікальна, то система нас пропускає і можна вибрати шаблон. Якщо ж блог з такою адресою вже створено, ми побачимо повідомлення про це. У моєму випадку дана адреса для блогу доступна, тому обираємо шаблон, який нам подобається, і натискаємо кнопочку «Створити блог». У разі правильного виконання дій система видасть повідомлення про успішне створення блогу. Отже, ми створили оболонку для нашого блогу. Далі нам потрібно його наповнювати відповідними матеріалами. Що саме ви будете розміщати на блозі, ви вирішуєте самостійно. А як це можна зробити, зараз ми з вами познайомимося. Ми зараз знаходимося у режимі конструювання блогу, тобто користувач його буде бачити зовсім іншим. Зліва знаходиться меню, і зараз ми спробуємо створити декілька сторінок на нашому блозі. Для цього перейдемо у пункт меню «Сторінки» і натискаємо «Нова сторінка».
Обов'язково потрібно дати назву вашій новоствореній сторінці. Зверху у текстовому полі «Сторінка» пишемо заголовок. Наприклад, назвемо сторінку «Про мене». Далі у полі сторінки ви можете розміщати будь-яку текстову інформацію про себе, друкувати текст або скопіювати його з іншого документа. На цій сторінці ви можете розмістити своє фото. Для розміщення фотографій на сторінках блогу необхідно на панелі інструментів вибрати піктограму фото і вказати шлях у діалоговому вікні, де знаходиться ваше фото. Відкриваємо і натискаємо кнопочку «Додати вибрані». Далі ви можете відредагувати розмір вашої фотографії. Однак дуже великий розмір вибирати не варто, тому що він буде виходити за рамки сторінки в режимі перегляду. На панелі справа проставляєте параметри сторінки, наприклад, параметр «Коментар читача». Можна дозволити, а можна не дозволити. Оберіть в залежності від матеріалу, який буде розміщений на сторінці. Усі фото, які ви розміщуєте у себе на блозі, необхідно обов'язково підписувати. Зауважу, що сторінка – це більш-менш статична інформація, яку ви ставите надовго, але певні зміни виконати можливо у будь-який момент. Натискаємо «Зберегти» і «Опублікувати». Перша сторінка у нас вже є. Створимо ще одну сторінку, наприклад, «Виховні заходи». Тут можна розмістити сценарії виховних заходів, фото, відео, презентації. Отож, розглянемо, як можна розмістити сценарій виховного заходу на блозі. Перший спосіб – це скопіювати увесь текст і вставити його собі на сторінку. Однак в такому випадку наша сторінка на блозі буде нескінченно довгою і читачеві буде нецікаво. Ну і зрозуміло, що ніяких заходів ми тут розмістити більше не зможемо, оскільки читач у них зможе заплутатись. Тому ми виберемо другий спосіб, коли сценарій кожного заходу ми будемо розміщувати в себе на сторінці за допомогою гіперпосилання. Для цього вказуємо назву нашого заходу, наприклад, «Книга вчить, як на світі жить». Вирівнюємо по центру, потім нижче розмістимо гіперпосилання на сценарій цього заходу. Назвемо його «Свято книги». І прив'яжемо цей текст до документа, який ми попередньо завантажили на Google Диск. За допомогою ось такої піктограмки «Прив'язати». Виділяємо текст, який у нас буде активним, натискаємо «Прив'язати» і нам необхідно вказати адресу, на яку має здійснюватися перехід за допомогою цього посилання. Тобто переходимо на наш Google Диск і здійснюємо посилання на попередньо завантажений документ. Зокрема, у нас це книга вчить. Для цього виділяємо його, робимо доступним для всіх в мережі інтернет, усім в інтернеті, зберігаємо і копіюємо ось це посилання. Переходимо у блогер. За допомогою меню «Вставка» вставляємо нашу ю ар ел-адресу. Натискаємо кнопочку ОК і ви бачите, що наш текст зовні дещо змінився, а підводячи курсор мишки до нього, ми бачимо адресу документа, на який робиться посилання. До цього заходу можна виставити якесь фото або відзняти відео, як ви провели це свято. Як вставляти фото, ми вже знаємо, тож давайте спробуємо виставити відео на сторінку блогу. Для цього вибираємо піктограмку «Додати відео» і вибираємо відео з комп'ютера або попередньо завантажено зі своїх відео на YouTube.
Шукаю в моїх відео виховний захід, виділяю, натискаю кнопку «Вибрати», і тепер моє відео на сторінці мого блогу та його зможуть переглядати усі користувачі. Обов'язково підписуємо відео, яке розміщаємо у себе на блозі, і натискаємо кнопку «Зберегти» та «Опублікувати». У нас вже є дві сторінки на блозі. Тож давайте спробуємо переглянути, який вигляд має наш блог. Оскільки, як я говорила вже раніше, ми знаходимося на даний момент у конструкторі створення блогу. Для цього натискаємо кнопку «Переглянути блог». І ми бачимо, що на нашому блозі немає поки що ще жодної сторінки з тих, що ми створювали. Отже, наші сторінки фактично створені, але вони невидимі на блозі. Повертаємося у конструктор блогера. І для того, щоб наші сторінки стали видимі на блозі, нам необхідно здійснити деякі зміни у макеті. Тому на лівій панелі обираємо пункт меню «Макет». Тут ми можемо переглянути макет нашого блогу. І бачимо, що після заголовку інтерактивне віконце «Додати гаджет». Натискаємо на нього і з віконця, яке випадає, обираємо гаджет «Сторінка». Натискаємо на плюсик. У цьому віконці ми бачимо, що з усіх сторінок, що є на блозі, відображається лише головна сторінка. Тому нам необхідно відмітити ще дві новостворені нами сторінки. І ось тут ви можете змінити порядок розташування ваших сторінок на блозі. Натискаємо кнопочку «Зберегти», «Зберегти компонування» і ще раз спробуємо переглянути наш блог. Тепер у нас є дві сторінки, які ми створили. Ми можемо їх переглядати. Також бачимо, що в нас є активний текст, а саме сценарій нашого свята, його можна переглянути, натиснувши лівою кнопкою миші.
Тут ми можемо переглядати весь наш документ, можемо його завантажити або роздрукувати. Повертаємось на наш блог. Крім того, на сторінці розміщено відео, яке користувач може переглядати.
Користуємось програм.
Однак на головній сторінці у нас поки що немає нічого. Оскільки для блогів характерні короткі записи тимчасової значущості, тобто головний зміст блогу – це записи, зображення чи мультимедіа, які регулярно додаються, то на цій сторінці будемо створювати публікації у хронології відповідно до тих подій, які будуть відбуватися або вже відбулися у навчальному закладі. Для цього переходимо у конструктор, пункт меню «Публікації» і спробуємо створити першу публікацію на головній сторінці. Для цього натискаємо «Новий допис» і у заголовку даємо назву нашої публікації. Незабаром свято восьмого березня, тож створимо привітання до цього свята. На сторінці пишемо текст привітання. Можна додати ще якусь картинку. Вибираємо файл і додаємо його на нашу сторінку. Публікація готова, зберігаємо та опубліковуємо її на свій блог. Система пропонує поділитися вашою публікацією у мережі Google плюс. Аналогічно створюємо усі наступні публікації. Переглянемо наш блог. Ось розміщена наша остання публікація. Кожна із них буде з'являтися у хронологічному порядку. Остання опублікована буде першою публікацією на вашій головній сторінці. Як на мене, назва на нашому блозі є завеликою, тому ми можемо змінити шаблон нашого блогу. Для цього знову ж таки переходимо у конструктор, вибираємо пункт меню «Шаблон» і вибираємо шаблон, який нам більше сподобається. Ви бачите різноманіття шаблонів, які нам пропонує блогер.
Будь-який шаблон. І тут ми можемо за допомогою налаштувань змінити розмір напису нашого блогу. Вибираємо пункт «Додатково», заголовок блогу, оскільки ми будемо саме його змінювати, і виставляємо розмір шрифта дещо менший від того, що у нас був. Як ви бачите, тут можна змінювати і кольорові схеми шаблону, можна познайомитися із цим більш детальніше. Зберігаємо усі зміни та ще раз спробуємо переглянути наш блог. Ось такий вигляд він буде мати, коли будуть переглядати наш блог усі користувачі інтернету. Однак, ще раз хочу акцентувати вашу увагу на тому, щоб ви обов'язково переглядали, який вигляд матиме ваш блог і чи відповідають кольорові гами ваших написів. Змінюйте їх так, щоб читачеві було неважко прочитати той текст, який ви розмістили у себе на сторінці. Колір шрифта підбирайте гармонічно до фону вашого блогу.